Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас все як звичайно, нічого нового, як буде щось нове, обов'язково ви перші, хто про це дізнається. Тому що карта дня – це завжди перший розклад. Давайте подивимося ось цю карту, бо вона чомусь тягнеться. От подивимося, ця верхня карта, я її трошечки відкладу. Вона або допоміжна, ось, щоб ми просто її окремо, ось так, до третьої карти. А ви, щоб не збилися, ось, вибирайте одну. І будемо дивитися. Карта номер один. Десяточка мечів. Е, ну, це і хвороба. В першу чергу хвороба, нежить, це коли людина втомлена. Е, це і спина болить. Це дійсно може бути ігловкалування. У когось можуть бути, пам'ятаєте, колись ми банки клали, хтось може просто пластир на, на спину, масаж або ще щось, ігловкалування. Ну, тут всяке таке може бути. А, тому, ну, я би сказала, сьогодні може і щось до кінця піти. Тобто, ну, як би це сказати, щось піти до кінця. Закінчився тиждень, сьогодні неділя, в принципі, так? Закінчився, закінчується тиждень. Для когось він закінчиться болюче, для когось він закінчиться важкий період закінчення важкого періоду. Це закінчення дійсно важкого періоду. Саме сьогодні у вас щось закінчиться, але це закінчиться погане. Скоріше за все погане, отак я чомусь відчуваю. Тому чекайте хороших перемін, мої дорогенькі. Порада карти – просто це прийняти і чекати, верніше, жити далі. Карта номер два. Король монет. Король монет говорить про або про мужчину, про мецената, про гроші, про інвестиції, про розмови е, з грошима, про інвестування, купівля-продаж. Хтось, можливо, свій бізнес захоче відкрити, і у вас з'явиться ось людина, яка вас підтримає фінансово. Тут саме фінансова підтримка. По королеві, по королю монет завжди йде фінансова підтримка. Не а, просто, знаєте, покровитель. Хоча покровитель теж може бути, але тут більше, знаєте, а, хотіла щось сказати. Ось, якось так. Тобто, щастя вам, удачі, це можуть бути і спадщина. Ось, це може бути просто знайомство з людиною, яка буде грошова людина. Ось, ну, скоріше за все, завжди мужчина, але може бути інколи і жінка. Карта номер три.
Сімка мечів. А ви знаєте, сімка мечів а, говорить, ну, зазвичай її часто трактують як негативну карту. Ось, я ще бачу тут такий, знаєте, зараз ми ще оцю докладемо. Угу, дивіться, те, як я хотіла й сказати. А, я часто дуже бачу якийсь план, якийсь розрахунок, а, добре продуманий. І ось ця карта – це є жрець. Жрець говорить про традиції, говорить про навчання, про виховну роботу, тобто про е, якийсь урок. І ось цей урок і буде для вас обходити якісь гострі кути, ось, згладжувати їх. До речі, я якось просила вас подивитися, так? Ось, чи знайшли ви, чи не знайшли, от я так і не знаю. Але тут, а, розумієте, згладжувати кути так і буде. Згладжувати гострі кути. Ось тут я знайшла. А, згладжувати гострі кути, якщо ви бачите. Є загладжувати гострі кути. Тобто, хтось питав, писав російською, я просила українською. Російською я теж знаю. Ось якось так, мої дорогенькі. Тобто, якийсь урок, якийсь план сьогодні для вас мудрий. Так? Ви сьогодні якось дуже правильно приймете рішення. Ось. Хороший день має бути у вас сьогодні. Хороший день. У когось, до речі, у когось. Будьте обережні, у когось можуть щось поцупити. Будьте обережні. Тому що якщо ви не будете обережні, наприклад, підете до церкви зранку, не подивитесь за своїм кошель... кошельочком, десь він там гаманець буде на спині в рюкзачку і е, потім пропаде. Це теж буде для вас урок бути більш спостережливими, у, де велике скупчення людей, будьте е, обережні за своїми гаманцями, за своїми кишенями, е, сумочками і тому подібне. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, гарного вам мирного дня, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!